А, ви торки, да?
Да, і там трошки, бо там сидять, а потім уже не буду.
Ти знаєш, де це? Ти знаєш?
Це прямо біля дев'ятої школи пройти 5 хвилин.
А, даже возле дев'ятої.
Давайте помолимося.
Да, по той стороні.
Давайте помолимося. Батько мій Небесний, дякую Тобі, Боже, за Твоє милосердя до нас, за Твою любов до нас, за Твоє благословіння, Господи, що ми в сьогоднішній день можемо знову дякувати Тобі за те, що Ти ще продовжив нам життя. За все Тобі складаємо подяку через нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні дуже цікава тема, яку би я хотів би читати. Це вірші, які записані з Нагорної проповіді Євангелія від Матфія. Це записано в 7 розділі із 12 вірша. Дуже коротенько, але змістовно і назидательно для нас усіх буде. Итак, во всем, как хотите, чтобы с вами поступали люди, так поступайте и вы с ними, ибо в этом закон и пророки. Дивіться, як дуже мудро сказав Ісус Христос. Як хочете, щоб з вами поступали? От як ми хочемо, щоб з нами люди поступали? Якщо я піду на базар, мене обважили, наприклад, там. Я приходжу додому, у мене вдома є вага. Кладу на вагу, а там не вистачає до кілограма. Обідно, правильно? Обідно.
А що робити?
Іноді з нами це трапляється. Знаєте чому? Тому що іноді десь колись ми щось зробили недобре. І воно повертається. Просто ми іноді на наші поступки ми не звертаємо просто увагу. Воно швидко проходить, десь ми забули, пройшов якийсь час, і з часом воно все повертається. І коли з нами так поступають, нам неприємно. Але знаєте, Слово Боже каже, щоб оцього всього не траплялося в нашому житті, ми повинні самі поступати так, як хотіли би, щоб поступали зі мною. І чесно, по совісті і справедливо. Знаєте, один чоловік, я приведу такий приклад, який я чув на свої вуха. Один чоловік вирішив продати машину.
І в нього були проблеми в машині, деякі певні проблеми. І він дав оголошення, і от йому люди дзвонять і питаються, ну як машина, чи є щось, якісь такі нюанси. І він починає, як віруючий, як християнин, він розуміє, що обманювати не можна. І він починає і говорить: ви знаєте, проблема там така, проблема така, проблема така. І люди, ну добре, добре, ми вам подзвонимо. І все, і більше не дзвонять. І знаєте, він довго продавав цю машину. До нього товариш приходить і каже: слухай, ти якщо будеш розказувати, яка в тебе машина з проблемами, то в тебе її ніхто не купить. А він каже: я не можу по-інакшому поступити, бо це я йду проти своєї совісті, і це є обман. І він каже: я буду молитися, а Бог все устроїть. І от проходить певний час, знову хтось йому дзвонять і питаються за цю машину. І він розказує знову ж таки, які в неї проблеми. І той чоловік каже: а можна я приїду подивлюся? Приїжджайте. І це правда було в Америці. І він приїжджає до нього туди додому, дивиться ту машину. І він каже: ви знаєте, мені дивно, каже, чому ви так продаєте? Зазвичай, каже, усі хвалять, а ви наоборот говорите, що вона проблемна. Але, каже, я у вас куплю цю машину, тому що мені така сама така машина потрібна, як донор. Тобто вона не потрібна була йому для їзди, але треба було йому, в нього така сама, і йому треба було запчасті. І він у нього купив по такій ціні, по якій він продавав. Ви розумієте? Тобто він посіяв у доброму, і в доброму він то пожав. Одного разу до Ісуса підійшов один чоловік, юноша, і він каже: що мені потрібно, щоб війти в Царство Боже, унаслідувати життя вічне? Ісус йому каже: шануй батька твого, мати, виконуй заповіді, люби ближнього. А він каже: все це я роблю із дитинства. Тобто я оцьому всьому навчився. Оцей юноша, він практично жив таким принципом, про який казав Ісус Христос. Як хочеш, щоб з тобою поступали, так і ти поступай з ними. Тобто він, Ісус Христос, полюбив його за це. Бо написано в Слові Божому, що коли юноша сказав, що я виконую оці всі заповіді з дитинства, Ісус подивився на нього і полюбив його, тому що дійсно він сказав правду. Ви розумієте? Іноді в нашому житті люди якісь роблять нам зло. І от представте, якби у вашій ситуації чи в моїй ситуації трапилася така людина, яка постійно нам докучає і постійно нам робить зло.
Хотілося б нам воздати їм злом. Закрадується в нас, у наше серце така думка відповісти таким же самим. Але знаєте, Господь каже, не воздавайте злом за зло. І от я наостанок хочу розказати одну історію, яка була насправді із книги Біблії, із книги, першої книги Царств. Був такий цар Саул. І Саул, він постійно гнав Давида. Він його ненавидів. Він його зненавидів настільки сильно, що готовий був його вбити. І при любій можливості він шукав можливість, щоб вбити Давида. По-перше, він у ньому бачив конкурента на царство. По-іншому, він його зненавидів, тому що люди полюбили Давида більше, ніж Саула. І знаєте, і одного разу, коли Давид утікав від Саула, то Саул пішов у печеру, і там у печері він заспав, на ночлег зупинився. І от друзі Давида, які були з ним, вони приходять і кажуть: слухай, сьогодні Бог твого ворога придає в твої руки. Сьогодні ти можеш його вбити і збавитися від оцих усіх гонінь. Тобі не треба вже буде скитатися, тобі не треба буде вже втікати, ти можеш вже спокійно жити. Не буде твого угнітателя. І знаєте, Давид, він іде туди, у ту печеру, де спить цей Саул і його стража. І він так тихенько підходить до Саула. І тут каже йому його товариш, каже, бери меча, ось тут є меч його, бери і заколи його. Тут на місці. Саул так крепко спав, що він не чув. Але Давид, він каже, я не підніму своєї руки на цю людину. Бо, по-перше, він є помазаник Божий і цар. А по-друге, каже, я не піду проти своєї совісті. І знаєте, він узяв меча і відрізав лише клаптик одежі, край одежі. Ви розумієте? І коли він вийшов з печери, то коли Саул пробудився, то Давид каже, Бог тебе придавав у мої руки сьогодні, і я міг тебе вбити. Але я цього не зробив. І як доказ він узяв оцей лоскут із його одежі і показав йому. І знаєте, що сталося у серці Саула? Дивіться, я хочу це місце просто прочитати. И когда кончил Давид говорить слова сии к Саулу, Саул сказал: «Твой ли это голос, сын мой Давид?» И возвысил Саул голос свой и плакал. И сказал Давиду: «Ты правее меня». То есть, ти кращий за мене. А чому, дивіться? Ибо ты воздал мне добром.
А я воздавал тебе злом. Ты показал это сегодня, поступив со мною милостиво, когда Господь предавал меня в руки твои, ты не убил меня. Кто, найдя врага своего, отпустил бы його в добрий путь? Бачите, яку він каже таку золоту істину, що каже, хто би знайшов свого врага і відпустив би його. І от каже, Господь воздаст тебе добром за то, что ты сделал мне сегодня. И теперь я знаю, что ты непременно будешь царствовать, и царство Израилево будет твердо в руке твоей. Бачите, що навіть сам Саул, він здивувався. Він подивився на той благородний вчинок Давида, і він сказав, що ти кращий за мене. Совість його засудила. І тому дивіться, дорогі мої друзі, Христос так каже, що от таким чином ми можемо приобрести собі друзів. Що якщо ми не будемо воздавати злом за зло, ми можемо потоваришувати з цими людьми і зробити їх своїми друзями, а не врагами. І знаєте, є в Біблії дуже багато прикладів саме от про такий випадок. Є такий випадок, коли враги прийшли, цілі полчища прийшли, щоб завоювати ізраїльтян. А пророк привів їх у город і накормив їх. А коли їх накормив, їм стало стидно. Та невже тепер ми будемо їх убивати? Вони дали нам їсти, вони дали нам пити, вони так добре нас прийняли. А коли відкрилися очі, вони подивилися, що вони знаходяться серед ізраїльського війська, стану, серед города. І кажуть, ми не зробимо. І вони в посрамленні, в стиді оставили і пішли. Тобто врага побіждайте добром, а не злом. І як ви хочете, щоб з вами поступали, і так ми маємо поступати з людьми. Давайте помолимося, подякуємо Господу за це. Амінь. Боже, дякуємо Тобі за Твоє милосердя, за те, що Ти нас так учиш, Господи, щоб ми сьогодні мали щире серце, щоб ми любили і щоб наша любов вона була досконалою, безкінечною. Хоч іноді і тяжко нам прощати ворогів, але Ти нас учиш, Господи, що якби ми хотіли, щоб з нами поступали, щоб і ми поступали так же. Поблагослови, Господь, нас в нашому житті, щоб ми все більше і більше наповнювалися Твоєю любов'ю, щоб ми шукали перше за все те, що угодно Тобі, Господь. Ми дякуємо, що Ти показав нам приклад, померши за наші гріхи. Там на Голгофі, на хресті, Ти віддав своє життя за нас грішних, щоб ми сьогодні мали спасіння. Поблагослови нас і надальше, Господь, дай нам сили, Господи, слідувати за Тобою, а за все хай Тобі буде подяка на віки вічні. Амінь. Давайте помолимося. Отче наш, Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.